Настав ранок, пригріло сонечко, на луках розцвіли квіти, і луки від того стали барвистими та красивими. Квіти починають рухатися, перелітають з одного місця на інше. Та це ж метелики, вони яскраві, різнокольорові, наче справжні квіти. Вони літають, шукають квіточку, сідають, щоб насолодитися смачним пилком. Погляньте на метелика, який він? Великий, яскравий, різнобарвний. Що є у метелика? У нього є крильця, лапки, вуса, черевце. На що схожий метелик? Він схожий на квітку. Де живе метелик? Вони живуть на лузі, у лісі, у полі. У метелика є друзі. Він рухливий і пруткий, летить, виє, сяде, землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Жук. Жук чорний, у нього є тверді міцні крила, вуса. Він мешкає у лісі. Яку пісеньку співає жук? Ж-ж-ж. Коли жук летить, він гуде, як літак. З квітки на квітку порхає, солодкий нектар збирає, вулик його принесе, у соти мед покладе. Хто це? Бджілка. Бджілка невеличко, тіло сіро-коричневе, голівка чорна, крильця прозорі. Вона літає по квітках та збирає нектар. Яка бджілка? Вона працьовита, трудолюбива. Яку пісеньку співає бджілка? Джичить. Дж. Стрибає пружинка, зелена в неї спинка, з трави на стебелинку, з гілки на стежинку. Хто це? Коник. За зовнішнім виглядом коники схожі на листки, тому помітити їх у траві не зовсім просто. Вони одні з найкращих стрибунів на далекій відстані. Коники добре чують, їхні вуха розміщені на ніжках. За допомогою вусиків коники дізнаються про те, що відбувається навкруги.
Відчувають запахи, і вдень, і вночі можна почути, як голосно цвіркоче коник, та коники перемовляються між собою. Малята, комахи живі, їх не можна ображати, але ними можна милуватися, спостерігати, як вони літають, стрибають, грають.